Усією сім'єю на вручення срібної медалі доньці Вікторії приїхали Курилові з Луцька. сімнадцятирічна дівчина каже, для неї найважливіше, що на випускний приїхав з війни тато.
Мій тато зробив абсолютно все, щоб я росла в хорошій сім'ї, в вільній Україні. Я маю честь просто носити його форму <laughs> в такі моменти. Я дуже пишаюся своєю сім'єю. Нам є все абсолютно, щоб розбудовувати Україну. Абсолютно вся платформа. Просто потрібно йти, вчитися і надалі працювати, і ми доб'ємося того, що Україна буде квітучою і гарною.
Коли наш тато йшов на війну, ми дівчат відправляли до Львова і не знали, як надалі бути. Я залишалась тут працювати. Дітей наших сьогодні маленька, одна з маленьких таких перемог. А насправді в житті хай будуть в них дуже багато перемог.
Дійство розпочали із вшанування усіх, хто загинув у війні з Росією. Медалі випускникам усіх луцьких закладів загальної середньої освіти вручив луцький міський голова Ігор Поліщук. Анна Марія Шило здобула золоту медаль, каже, мріє стати реабілітологом.
Я весь час старалася е, по максимуму просто вчитися. Зараз мені це дуже приємно. Для мене це такий знак, що моя праця оцінена.
Бажаю, щоб, щоб, щоб пошвидше закінчилась війна і ми змогли відновити все, що було зруйновано за весь цей час.
Випускник Луцького ліцею номер дев'ять Антон Добровольський прийшов на вручення золотої медалі у краватці з Ейнштейном. Каже, він фанат фізики і математики.
Я переможець олімпіад, я всеукраїнської олімпіади з астрономії цього, цього року третє місце зайняв. В турнірі юних математиків я був капітаном команди, яка перемогла.
Панько Анастасія Василівна.
Микола нині служить у війську, каже, приїхав на вручення медалі до доньки Анни. Востаннє був з сім'єю на Новий рік.
Цю відпустку я підготував для того, щоб якраз потрапити на випускний до доні. І це є певним стимулом подалі якісь вершини здобувати, щаблинки для успішності, а успішні люди нам в країні дуже потрібні. Виховуйте дітей, має бути Україна з гарними дітьми, а діти мають мати дітей, і так буде держава продовжуватися. І все буде добре.
Ось ця медаль показує, що я змогла подолати усі перешкоди, і мені дуже приємно зараз знаходити, знаходитись в колі сім'ї і святкувати таку перемогу.
Батькам всім було непросто, і Волині, і всій Україні, нам ще відносно непросто, іншим, іншим ще гірше, тому, але ми не про погане сьогодні, ми тільки про хороше. Дивіться, скільки наших золотих і срібних медалістів. Це цвіт нашої Волині, цвіт нашої нації.
Цьогоріч мали двісті сорок п'ять медалістів, це двісті вісім золотих і тридцять сім срібних медалей. Це рекорд для нас. Зрозуміло, що зараз кількість медалістів залежить виключно від успішності навчання дитини у закладі освіти, бо попередні роки це також і акцентувалася увага на здачі мультипредметного тесту З Н О, там враховувалися ці результати. Власне, але в будь-якому випадку наші діти дуже мудрі.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.